Мотопомпа Suzuki, трьохциліндровий. Робочий об'єм один літр. З заводу йшов моноінжектор, перероблений під карбюратор Solex. Насос М П вісімсот, робоче колесо уширене в два рази. Так, бензинчик підключили, акумулятор підключили. Ну і запускаємо. Ремень, ремень гуде. О, не димить, заводиться чітко. Картерні гази глянем. А, картерних газів немає. Кришечка лежить. Глушив. Дзвоник. Апарат, апарат дзвоник. Так.